Доброго дня, вельми шановні панове. Сьогодні будемо розбирати по полицях G7, Велику Сімку. На початку 70-х років на планету напав черговий туман. Цим туманом стала нафтова криза 1972-1973 року. В 1973 році стало зрозумілим і очевидним, що потрібна якась координуюча структура, яка б тримала руку на пульсі економічних процесів. Тим більше, що в Сполучених Штатах Америки президентом стає Джеральд Форд, а його віце-президентом Рокфеллер. Ну, кому ще не як Форду і Рокфеллеру вирішувати питання економічних проблем. В 1974 році з ініціативи Джеральда Форда була створена так звана бібліотечна група. Що це за група? В Вашингтоні зібралися представники, звісно, від Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Франції, Німеччини, Італії, Японії і почали розмову стосовно того, а як перейти до тіснішої координації. Адже було очевидно, що вуглеводнева криза початку 70-х років – це наслідок стихійної конкуренції, яка вдарила по всіх. І всім стало очевидно, що якісь регулятори економічної доцільності, планування мають бути, бо безкордонна конкуренція, в частині якій завжди присутні незаконні, а іноді події і поведінка учасників з певним кримінальним відтінком, завжди наносять комусь велику шкоду, і потім від цього це ранить усіх учасників світового ринку. І, власне, в 1974 році вперше виникла ідея зробити таке зібрання постійною. У 1975 році з ініціативи Валері Жискар д'Естена, президента Франції, і президента Сполучених Штатів Америки Джеральда Форда вже офіційно було зібрано Велику шістку, до якої з ініціативи цих же двох президентів і їх проханнями, звернення до очільників і учасників зустрічі запросили і Канаду. От, власне, бібліотечна група, яка складалася із 6 учасників, переросла у Велику Сімку. І зустрічалися лідери держав Великої Сімки щорічно.
Паралельно для того, щоб не лише наговорювалися проблеми і приймалися вольові політичні рішення щодо їх реалізації, починаючи з 1975 року, щороку 4 рази на рік зустрічалися міністри фінансів. Потім з часом до них приєднаються і будуть співпрацювати голови центробанків, потім міністри економіки. І таким чином, з ініціативи, власне, Джеральда Форда і Жискара Дестена, президента, відповідно, Сполучених Штатів Америки і Франції, була утворена Велика Сімка, яка в свою чергу, точнісінько так, як великий паук, розростається на зустрічі міністрів по відповідних секторах регулювання. Але тут важливо уточнити, що в основі рішень глав держав Великої Сімки лежать політичні підходи, які потім реалізуються на відповідних секторальних зустрічах, починаючи від представників і глав центробанків, міністерств фінансів, міністерств економіки, ну і так далі, аж до того, що при необхідності зустрічаються представники певних галузей. Тут зроблю невеликий відступ. В кінці 90-х років цей великий сніговий шар, вся велика снігова куля змусить Велику Сімку прийняти рішення про формування Великої Двадцятки, куди буде віднесена десь 2/3 проблем економічних, які опрацьовувалися в рамках зустрічей міжвідомчих або міністерських зустрічей. Таким чином, Велика Сімка вернулася до розгляду глобальних проблем і політичних, і економічних, і фінансових, і банківських. І коли щось трапляється в цьому плані, то, власне, Велика Сімка завжди тримає руку на пульсі. 1990-ті роки привезли дуже серйозні зміни у світовий порядок. Рушився Радянський Союз, і взаємодія між Сімкою і колишніми радянськими республіками, а особливо Російською Федерацією, привела до того, що з 1994 року це було підтримано всіма учасниками Великої Сімки з зустрічі в Неаполі До роботи Великої Сімки долучилася і Російська Федерація, і на той момент, починаючи з зустрічі, підкреслю, в Неаполі, Велика Сімка стала називатися Великою Вісімкою. Велика Вісімка припинить своє існування у 2014 році, коли Росія анексує Крим і розпочне війну на українському Донбасі. Власне, на 2014 рік планувалася зустріч Великої Сімки в Москві. Вона, зрозуміло, не відбудеться в Москві. Її представники Європейського Союзу запросять до Брюсселя. У 2014 році несподівано для учасників Великої Сімки вперше за всю історію зустрічі будуть відбуватися у Брюсселі. Власне, Брюссель прийме делегацію Великої Сімки. Справа в тому, що від моменту створення Європейського Союзу до роботи у Великій Сімці буде долучено і президента Єврокомісії. Таким чином, Сімка засідала у складі 8, а потім і 9. При цьому <clears throat> право голосу представник Європейської комісії, президент Європейської комісії на зустрічах Великої Сімки не мав. Сказати, що ці голосування носять визначальний особливий характер, теж не можна. Це свого роду політичні рішення, які потім реалізуються у певні компромісні рішення національних урядів. На цьому історичну канву можна завершити. Якою на сьогоднішній день є Велика Сімка? І так, ці країни, а це ще раз назву їх, це Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Німеччина, Канада, Японія і Італія, зустрічаються раз на рік і головують кожна країна наступна в відповідній черговості по року. Країна, яка головує, приймає до себе учасників зустрічі. В роботі Великої Сімки бере участь президент Єврокомісії, тобто керівник європейського уряду. Рішення, які приймаються Великою Сімкою, носять обов'язково рекомендаційно обов'язковий характер. Але цікаво, що серед рішень Європейської Великої Сімки майже немає рішень, які не були виконані всіма учасниками. Тобто Це складні дискусійні рішення, але які насправді у багатьох випадках рятували світ від глобальних криз. Відтак можна сказати, що і на сьогоднішній день Велика Сімка справляється своєю функцією свого роду регулятора економічних, фінансових і банківських процесів. Зокрема, останні рішення, які були, вони вже стосувалися не тільки традиційних сказаних мною рішень, а в тому числі і штучного інтелекту, і окремих політичних рішень, які стосуються нинішнього загострення ситуації в світі, російської агресії, війни на Близькому Сході. Цікаво, що одним із ключових питань нинішнього зібрання сімки, яке відбудеться 13-15 червня в Італії, буде питання, яке стосується використання заморожених активів на рахунках європейських і світових банків, власне, Великої Сімки Російської Федерації, в тому числі фізичних осіб і суб'єктів господарювання Російської Федерації. Як ви знаєте, є декілька пропозицій, і, власне, під час зустрічі в Нормандії частиною учасників Великої Сімки ці питання чергове обговорювалися. Нещодавно відбулася зустріч міністрів фінансів в Італії, так як це і передбачається регламентом роботи Великої Сімки, де вони також обговорювали питання, яке стосується використання заморожених активів Російської Федерації. І одною з ключових пропозицій є пропозиція щодо випуску цінних паперів під ці ресурси. І, очевидно, потім отримання кредитів і допомога цими коштами, як безповоротними коштами Україні і для захисту територіальної цілісності і суверенітету, ну і, зрозуміло, відбудови інфраструктури, зруйнованої Російською Федерацією. Ви скажете, а хто ж все це має потім погасити? Ці зобов'язання і ляжуть на агресора, тому що агресор несе відповідальність за нормами міжнародного права, за наслідки агресії. Відтак Росія, власне, і змушена буде гасити зобов'язання по цих цінних паперах. З моєї точки зору, це достатньо пристойний організм і пристойний механізм, який не вдарить по економіці і фінансах тих країн, де ці вклади розміщені, а з іншого боку він і додасть ще механізмів тиску на російського агресора, на його рашистського фюрера, який впевнений в безкарності своїх злочинних дій по відношенню до України і міжнародного права. Таким чином, можна сказати, що актуальність дій Великої Сімки рішень зберігається, а причому, здається, чи не найліквіднішим є цей орган, тому що він не має свого власного апарату, він не має офісних центрів, він працює тільки під час зібрань глав держави, які забезпечуються, як ви розумієте, національними урядами. Але при цьому рішення є дуже значущими. Зокрема, до них відноситься в тому числі й Вільнюське рішення щодо підтримки України минулого року. Це рішення дуже важливо з точки зору і фінансової, і оборонної допомоги України, та і політичної з точки зору просування інтересів України, а ще більше тиску на Російську Федерацію. В цьому плані Велика Сімка справляється своїми завданнями, тим більше, що вона дає певні настанови, які так можна не називати, але вони в тому числі дають можливість Великій Двадцятці регулювати чимало процесів. За період існування Великої Сімки, окрім запрошення Росії, був ще й такий експеримент запросити цілий ряд латиноамериканських і великих інших держав, зокрема такі як Індія, Китай, Мексика, Бразилія, Африка, де спробували поєднати сімку і цих великих економічних потужних держав 5. Відбувалися так звані саміти 7 плюс 5. До речі, вони є також в плані відновлення роботи Великої Сімки. Однак поведінка 2014 року Російської Федерації, і агресія проти України, а потім і агресивні кроки Пекіна, вони змусили якби призупинити цей процес. Тим більше, що активізація діяльності БРІКС, в якій залучено Індію, Бразилію, Китай, Південну Африку, не дає можливість сьогодні тісніше співпрацювати Великій Сімці і цій п'ятірці країн, які планували долучити до роботи Великої Сімки. Відтак, на сьогоднішній день це питання в роботі. Ну, очевидно, що вже на поверхні лежить проблема дисонування залучення до Великої Сімки Китаю. А от що стосується Індії, то, скоріш за все, це відбудеться. В тому числі Є досить висока ймовірність того, що до роботи Великої Сімки буде долучена і Бразилія, не дивлячись на всі перипетії, які зараз виникають між Бразилією і Сполученими Штатами Америки. Ну і збереження політики президента Обрадора в Мексиці, вона теж піднімає шанс того, що Мексика може теж стати членом цього великого клубу тих, хто фактично закладає основні економічні параметри розвитку економіки світу. На цьому можна зупинитися, характеризуючи наявний нинішній стан діяльності Великої Сімки. Що стосується можливих перспектив і особливостей завтрашнього дня. Ну, очевидно, що питання політичні, питання безпекові, вони стануть темою роботи Великої Сімки в найближчі роки. Очевидно і те, що Сімці доведеться збиратися все частіше і частіше. Агресивна поведінка Російської Федерації, Китаю, Ірану, яка фактично не знаходить об'єктивної, ліквідної і дієвої реакції ні в Організації Об'єднаних Націй, ні в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, ні в ОБСЄ, ні в інших континентальних безпекових об'єднаннях, приведе до того, що Велика Сімка муситиме взяти на себе прийняття політичних рішень, які пов'язані з питаннями безпеки на континентах і безпеки в цілому у світі. А це означає, що календар діяльності Великої Сімки зміниться, тому що це муситиме <clears throat> міняти конфігурацію і модель економіки світу, окремих секторів економіки світу. Такі явища, як електронні гроші і штучний інтелект, змусять Велику Сімку приймати термінові політичні рішення, які стосуються діяльності фінансових і банківських регуляторів. Це вже проходить по цілому ряду резолюцій і заяв, які приймаються Великою Сімкою. Однак на сьогоднішній день рівень врегульованості цих питань, який б убезпечив світ від небезпечних, провокаційних, а іноді злочинних дій в таких секторах, як фінансовий, безпековий, банківський, на сьогоднішній день недостатній. Це означає, що Велика Сімка буде частіше і частіше зустрічатися для того, щоб давати відповідь на ці питання. Окремі глобальні проекти, які висувають такі країни, як Росія, Китай, несуть собі колосальну небезпеку, руйнування глобального континентальних ринків. А це означає, що Великій Сімці доведеться також брати на розгляд ці питання, тому що їх просто нікому розглядати. А якщо є кому розглядати, то такі органи, як Рада безпеки ООН чи Генеральна асамблея ООН, не завжди здатні прийняти по них дієві рішення. Я вже не кажу країни такі, як ОБСЄ, АСЕАН, ОПЕК. Ці об'єднання досить потрібні, вони необхідні, але, на жаль, з початком агресивних дій Російської Федерації проти України і наростання агресивної активності Китаю в Індотихоокеанському регіоні, вони фактично паралізували ці міжнародні організації. Відтак очевидно, що від Великої Сімки багато що залежить у нинішній ситуації, і її востребованість, її активність в найближчі роки буде зростати. Важливо і те, що Велика Сімка буде давати імпульс діяльності Великій Двадцятці. І за широкого представництва Великій Двадцятці вона скоріш перетвориться в свого роду моніторинговий центр політичної безкінечної дискусії, як це вже було видно із зустрічей на Балі Великої Двадцятки та із зустрічей, які після того відбулися в Нью-Делі, в Індії, коли навіть в резолютивних документах були написані такі слова, як «відбулася широка дискусія». Дискусія відбувається і в зустрічах Великої Сімки, але при цьому вона досить продуктивна і її рішення до цього часу ще продовжують рятувати світ і від економічних криз, і від секторальних і галузевих криз, і навіть від кризи пандемії, яку нещодавно пережив світ і з якої він поступово, поступово виходить насамперед в економічному плані. Тому ще зарано списувати G7. Сімка велика є ліквідною організацією, є потрібною світу, і, як видно з її рішень, вона справляється сьогодні з подоланням найсерйозніших проблем, які виникають у людства.